Любі бабусі, ви вже заготували подарунки для своїх внучат? Якщо ні, я вас розумію, тому що пенсія у нас мізерна, мізерна, за неї купити нічого неможливо. Пропоную об'єднатися, поспілкуватися, я підскажу вам, де можна заробити додаткові кошти в інтернеті. Навіть тим людям, які нічого не розуміють в інтернет-заробітках, але вміють спілкуватися, вміють розмовляти і хочуть, мають бажання додатково заробляти кошти, є можливість. Отож, запрошую, пишіть на мій телеграм, хочу дізнатись більше і дам вам інформацію дуже детально, або залиште свій контакт, і я вам зателефоную. Гарного мирного дня і бажаю кожній сім'ї гарних, веселих свят, спокійних, тихих, сімейних і з подарунками.